У двієчок день сюрпризів. Е, Верховна Жриця. Знаєте, таке, слухайте себе, не метушіться. Якось день по відчуттю такий, будете, як наче, знаєте, наче ви знаєте правду, і дивитеся, наблюдаєте за людьми, як вони викручуються перед вами. От, знаєте, наче як, ну, як вони оце обманюють вас, як вони оце, як е, е, уж на сковородці, да, от, <laughs> на сковороді, оце будуть і так, і так викручують, а ви знаєте правду. Ви якось так тихо будете придивлятися, мовчати і наблюдати. От таке якесь відчуття у мене. Типа, ну, ну, говоріть, говоріть, типа такого. <laughs> Тайне стане явним. Давайте подивимося причина, чому саме будете у, у аркані Верховної Жриці у середу. Двічки, чому ви саме такі будете? Ну, що я вам скажу? От у вас, я ж кажу, якась е, ваша позиція, от ваша, ви ну, от, вже втомлені, вже не якось, в якомусь обмеженні. В якомусь, понімаєте, ви дов, довгий час в якомусь обмеженні. І вам на вуха лапшу, це, значить, ну, от, це обмеження було, ну, як би вам сказати, е, ви вже заморились від цього, вам наче це обмеження нав'язане було. Як наче потом, як завтраками вас кормили, да? І нарешті ви оце вже, знаєте, як ви знаєте, що вам, вас як наче обманювали, вам говорили, ну, якось не, ну, по відчутті, як наче нечесно. Дія, обмежена дія. І вже якось, от ти должен так робити і все, так, да, от, і ніяк по-інакшому. От так буде правильно. І ви нарешті, як наче, зрозуміли, що щось не так, і ставите цьому крапку. Якось оце, це буде, це буде причина, чому тайне стане, стане явно. Ви якось зрозумієте, що вам говорили неправду, чи обмежували вас, чи запрещали вам щось, понімаєте, в дії, обмежували вас в дії, накручували, говорили вам неправду, отаке по відчуттю. Залякували вас, якось отаке було. А